У світі, де кожен біжить у своїх справах, де байдужість часто маскується під «немає часу», ми навчилися не помічати, особливо втому інших, особливо тих, хто рятує наші життя. Але уявіть, зупинка в Києві, холодний грудневий вечір, і медсестра, зморена до краю, заснула просто на лавці. І от повз проходить не хто-небудь, а мільйонер. У костюмі, з водієм, з графіком, розписаним по хвилинах. Він міг просто пройти. Але він зупинився. І зробив те, що суперечить логіці більшості. Звернув увагу. Ця історія не про жалість, вона про відповідальність сильних перед втомленими. Бо як часто ми думаємо, що великі зміни потребують великих ресурсів, гучних рішень, державних реформ. А тут усе почалося з лавки, з одного погляду, з одного вчинку. Те, що зробив він у той вечір, не просто змінило долю однієї людини, воно створило ланцюг змін, який охопив всю країну. Але найцікавіше, чому він це зробив. Що він побачив у звичайній дівчині в халаті, чого не бачили інші. Якби вам сказали, що найпотужніші трансформації починаються не в офісах міністрів, а в серцях, які вміють бачити, ви б повірили. Бо ця історія розбиває всі шаблони. Про бізнесменів, про медицину, про байдужість. І вона покаже вам, як один вибір може стати початком революції, не політичної, а людяної. І ви більше ніколи не будете дивитись на зупинку так, як раніше. Олег Бойчук, заможний підприємець, помічає зморену медсестру в формі, яка спить на зупинці в холодний грудневий вечір, і зупиняється, спостерігаючи за її станом. Це був типовий зимовий вечір у Києві. Вітер пронизував кістки, а сніг хрумтів під ногами перехожих. Олег Бойчук, один із найвідоміших підприємців країни, щойно вийшов із зустрічі з інвесторами. Його водій уже чекав, але він раптом спинився, коли побачив щось, що врізалося в пам'ять. На холодній лавці автобусної зупинки лежала дівчина в лікарській формі, зморена сном, з обличчям, закритим шарфом. Не схожа на безхатька. Швидше на когось, хто віддає себе повністю, але ніколи не отримує навіть мінімального спочинку. Більшість просто пройшла б повз. Люди звикли не помічати втому інших. Але Олег зупинився, і саме ця зупинка була не про ноги, а про серце. Він відчув, що бачить щось глибше, ніж просто людину, яка задрімала на вулиці. Він побачив несправедливість. Коли ти живеш у світі еліти, дуже легко втратити зв'язок із реальністю.
Але такі моменти, як цей, пробивають стіну байдужості. І тоді народжується щось нове – суміш болю, здивування і бажання діяти. Його вразила не лише її втома, а й символізм ситуації. Ця дівчина, ймовірно, щойно рятувала чиєсь життя в лікарні, а тепер вона сама була нікому не потрібна. Ми всі кажемо, що шануємо лікарів. Але де наша повага, коли вони замерзають на зупинках після нічних черг? Чи може повага бути лише в словах, а не в діях? Олег відчув, що більше не може ігнорувати такі речі, бо той, хто справді має владу, має і відповідальність. Стоячи під ліхтарем, дивлячись на її скручене тіло, Олег подумки прокручував. Що сталося в її житті? Скільки годин вона вже не спала? І ця думка не залишала його. Він не знав її імені, не знав її історії, але щось глибоко всередині нього вже шепотіло. Це не випадковість. Бо іноді саме так і починаються великі зміни, з незнайомої постаті на зупинці, яка змінює хід думок сильного світу цього. Прокинувшись, молода медпрацівниця розповідає, що щойно завершила виснажливу шістнадцятигодинну зміну в лікарні. Її дезорієнтований і змучений стан говорить сам за себе. Коли холодний порив вітру торкнувся її щоки, дівчина здригнулася і повільно відкрила очі. Було видно, що вона не одразу зрозуміла, де знаходиться. Її погляд був затуманений, руки трохи тремтіли, а тіло напружене від холоду і виснаження. Олег обережно підійшов, намагаючись не налякати її. Вона швидко сіла, трохи зніяковіла, поправила волосся, яке вибилося з-під шапки, і прошепотіла. «Пробачте, я просто заснула. Щойно з чергування». І цього було достатньо, щоби зрозуміти – це не просто втома, це межа. Її звали Дарина Мельник. І за кілька хвилин, поки вона приходила до тями, вона коротко, але влучно описала свій день. шістнадцять годин біганини між палатами, сльози пацієнтів, критичні випадки без перерви на обід, а потім ні маршрутки, ні таксі, тільки ноги й зупинка. Вона навіть не скаржилась, просто констатувала факт. І саме ця стриманість розбила серце Олега більше, ніж будь-які сльози. Бо знаєш, коли люди звикають до болю, вони вже навіть не плачуть. Вони просто мовчать. У цьому її мовчанні була ціла система, яка не бачить своїх героїв. Дарина виглядала не просто втомленою, вона була виснажена до глибини душі.
І скільки ще таких Дарин по всій країні, у кожній обласній лікарні, у кожному нічному відділенні? Молоді жінки і чоловіки, які присвячують себе іншим, але самі залишаються без підтримки. А потім ми дивуємося, чому вони вигорають, чому їдуть за кордон, чому лишають медицину. Бо втома, яку ми не бачимо, накопичується. І вона не про м'язи, вона про серце. Олег слухав її мовчки. А в його голові вже почали зароджуватись думки, які раніше ніколи не з'являлись. Чому так мало уваги тим, хто тримає на плечах наше здоров'я? Чому ніхто не бачить медиків після зміни, коли вони просто хочуть дістатися додому? У цій простій зустрічі на холодній лавці ховалася відповідь на питання, яке Олег навіть ще не встиг задати. Але вже дуже скоро він дізнається значно більше, ніж очікував. Олег представляється і пропонує Дарині підвести її додому, стурбований тим, що їй не варто добиратись у такому стані самостійно в морозну ніч. Олег обережно сів на краєчок лавки, підтримуючи з нею зоровий контакт, але не нав'язуючись. Він м'яко сказав: «Мене звати Олег. І чесно, я не міг просто пройти повз. Ви ж не можете в такому стані самі повертатися додому». Його тон був не співчутливий, а щирий, теплий, як розмова доброго старшого брата. Спершу Дарина насторожено відреагувала. У наші часи жінкам не завжди просто довіряти, але щось у його голосі, у виразі обличчя, в тому, як він запропонував допомогу, зняло напругу. Вона подивилася на свій телефон, батарея розряджена, грошей на таксі не залишилося, а до гуртожитку їхати ще щонайменше годину з пересадками. Мозок казав: «Будь обережна», але інтуїція шепотіла: «Довірся». І вона трохи розгублено погодилась. Олег викликав водія, але сам сів поруч, щоб пересвідчитись, що їй зручно і тепло. У машині було затишно, вікна трохи запітніли від контрасту температур. І тут почалася перша справжня розмова між людьми з різних світів. Іноді довіра не народжується з багаторічного знайомства, а з декількох правильних слів у правильний момент. Дарина поступово розслаблялася. Вона не почувалася слабкою. Вона почувалася побаченою. Це велика різниця. Бо допомога, яка виходить не з жалості, а з гідності, має силу змінювати людські серця. Її очі потроху яснішали, в голосі з'явився живий тон, і хоч вона ще тремтіла від холоду, вже не тремтіла від самотності.
Олег слухав її по-справжньому, не перебивав, не переводив розмову на себе, не ставив дурних запитань. І саме це справжня рідкість, бо сьогодні люди здебільшого чекають своєї черги говорити, а не щоб почути. І ця розмова, що почалася у темній машині посеред нічного Києва, стане початком шляху, про який тоді ще ніхто з них не підозрював. Під час поїздки Дарина, о, насправді лікарка-інтерн Київської міської клінічної лікарні, розповідає про реалії інтернатури. вісімдесят-сто плюс годин на тиждень, низька оплата, емоційне і фізичне виснаження, ігнорування з боку суспільства. У машині було тихо, тільки легкий шурхіт шин по снігу заповнював паузи. І тоді Дарина заговорила. Не для того, щоб скаржитись, скоріше, щоби дати контекст. Виявилось, вона лікарка-інтерн щойно після закінчення медуніверситету. Шість років навчання, а тепер понад дев'яносто годин на тиждень чергувань, зміни без сну, зарплата, що не покриває навіть кімнату в гуртожитку. «У нас не прийнято жалітись», – сказала вона, – «бо якщо зламаєшся, хтось інший має підхопити, а всі вже й так на межі». Вона розповідала про колег, які не притомніли прямо під час операцій, про ночі без води, без їжі, без можливості навіть присісти. У дитинстві я думала, що лікарі – герої, а зараз ми просто працюємо, щоб вижити. В її голосі не було гніву, лише спустошення. Вона згадала випадок, коли пацієнт дякував їй сльозами, бо вона просто знайшла час поговорити з ним. Але керівництво розкритикувало її. Маєш бути ефективною, а не доброю. І в цьому була вся суть. Система стирає людяність із тих, хто мав би її уособлювати. Олег слухав, шокований. Він знав, що медицина складна, але такого масштабу безжальності не уявляв. У його компанії стажер отримує більше, ніж інтерн у лікарні, а там мова йде не про таблиці Excel, а про людське життя. Дарина згадала, як одна колега пішки йшла з нічного чергування, бо маршрутки вже не ходили, і її обікрали по дорозі. «Та це нормально», – знизала плечима вона. І саме ця фраза різонула його найбільше, бо коли ненормальне стає нормою, це вже не просто криза, це пак байдужість, узаконена державою. І в тій миті, коли вона замовкла, дивлячись у вікно, Олег відчув щось глибоке і неспокійне. Те, що спочатку було співчуттям, перетворювалось на злість. Не на Дарину, а на систему, яка висмоктує життя з тих, хто його рятує. І хоча він ще не знав, як саме, але точно знав, він не зможе повернутись до свого офісу і просто забути цю розмову.
Глибоко зворушений Олег починає вивчати загальнонаціональну ситуацію з умовами для лікарів-інтернів і переконується, що проблема не поодинока, більшості бракує елементарної підтримки, їжі, транспорту, місця для відпочинку. Наступного ранку Олег не повернувся до звичних справ. Його думки були зайняті не графіками прибутку чи новим партнерством, а словами Дарини. Він відкрив ноутбук і почав гуглити. Умови праці лікарів-інтернів в Україні, оплата медичних стажерів, вигорання серед молодих лікарів. Те, що він побачив, вразило навіть його, людину, яка звикла до жорстких реалій бізнесу. Статті, форуми, анонімні свідчення – вся країна жила на праці виснажених молодих людей, і ніхто цього не помічав. Він натрапив на пост анестезіолога, який працював тридцять шість годин без перерви, на коментар студентки-медика, яка втратила свідомість у метро після чергування, і на обговорення на медичному форумі, де майже всі інтерни писали, що звикли носити в рюкзаку сухарі та термос, бо на зміні може не бути часу навіть попити води. Це не було винятком, це була система. І, як у будь-якій системі, її несправедливість трималась не на злих намірах, а на байдужості. У бізнесі Олег знав, що коли проблема системна, її треба вирішувати на рівні моделі, а не латати окремі діри. І тут було так само. Він зрозумів, що медицина – це не тільки про лікарів і пацієнтів, це про ланцюжок відповідальності – університети, лікарні, уряд, суспільство. Усі звикли брати результати, але не дбати про тих, хто їх створює. У будь-якому бізнесі така стратегія вбиває команду, а в медицині вбиває не лише команду, а й тих, кого вона лікує. Олег відкрив блокнот, взяв ручку і почав писати. Не бізнес-план, а ідеї. Як допомогти лікарям? Перше питання. Що я можу зробити реально? Друге. У ньому прокинувся той самий вогонь, що колись допоміг йому з нуля побудувати компанію. Але тепер він хотів інвестувати не в прибуток, а в людей. І саме ці нотатки, зроблені за чашкою кави на кухні, стануть фундаментом ідеї, яка незабаром змінить життя сотням медиків по всій Україні. Олег засновує Фонд підтримки українських медиків Бойчука, запускаючи програми: транспортні ваучери, харчування на зміні, зони відпочинку, термінову фінансову допомогу та ініціативу «Дім героя в халаті», доступне житло поруч з лікарнями. Менше ніж за два тижні після тієї розмови на лавці у мережі з'явилася новина, яка сколихнула медичну спільноту. Бізнесмен Олег Бойчук заснував фонд підтримки українських медиків. Але за заголовком стояла реальна справа – не просто благодійність заради піару, а системна ініціатива, побудована на практичних рішеннях.
Першими запрацювали транспортні ваучери. Інтерни і медсестри могли безкоштовно повертатися додому після змін. Потім гарячі обіди у лікарнях. Ніяких мюслів чи батончиків, повноцінне харчування з перших страв. Фонд також профінансував створення тихих кімнат у приймальних відділеннях. Маленькі, але затишні приміщення з диванами, пледами, чаєм і навіть книжками. Там медики могли відновитися хоча б на тридцять хвилин, перш ніж бігти до наступного пацієнта. А ще була екстрена фінансова підтримка. Якщо хтось захворів, втратив житло чи потребував термінової допомоги, фонд реагував за двадцять чотири години. Але найсміливіша ініціатива називалась «Дім героя в халаті». Це була не метафора. Це були реальні квартири поблизу лікарень, які фонд купував і здавав медикам за символічну плату. Бо як може лікар бути ефективним, якщо після зміни він добирається додому дві години, щоб поспати чотири? Олег добре знав, що логістика – це не дрібниця, а стратегічний ресурс. І саме комфорт, безпека і стабільність роблять медиків сильнішими, не лише професійно, а й психологічно. Вони почали посміхатись. Вони почали жити. У перші три місяці фонд охопив шість лікарень у Києві та Львові. Далі ще більше. Але для Олега це була не просто філантропія, це було особисте. Щоночі він згадував ту зупинку, той погляд Дарини, її тихий голос. І щоразу, коли новий лікар отримував ключі від квартири чи дякував за суп харчовій лінії, він відчував, що робить те, чого не зробила держава. Але ця історія ще не завершилась, бо один вчинок часто змінює більше, ніж ми уявляємо. Згодом Дарина стає головною радницею фонду. Через два роки фонд охоплює всю країну і згадується в медичних журналах як приклад турботи про лікарів. Але Олег досі згадує, з чого все почалося. З простої зупинки і втомленої дівчини в халаті. Минуло два роки. Фонд підтримки українських медиків Бойчука став синонімом гідності в медицині. Його згадували в телевізійних сюжетах, у парламентських звітах і навіть у наукових медичних журналах. Але головне, про нього говорили самі лікарі. Молоді інтерни з Вінниці, досвідчені хірурги з Харкова, фельдшери з Закарпаття – усі відчували зміни. Не глобальні реформи зверху, а просту, але потужну підтримку поруч. І знаєш, хто стояла поруч із Олегом на кожному етапі? Дарина. Вона вже не просто лікарка-інтерн, вона стратег, радниця, серце і голос фонду. Її досвід, її спогади, її знання зсередини стали базою для рішень. Дарина розуміла, чого саме потребують лікарі, і вона не дозволяла жодній ініціативі залишатися лише хорошою ідеєю. Вона вимагала результатів.
Її поважали навіть ті, хто спершу скептично ставився до участі в програмі. Вона не просто пам'ятала, як це засинати на лавці. Вона зробила так, щоб цього більше не доводилось переживати нікому. Олег часто мовчки спостерігав за нею під час зустрічей. Іноді, коли всі розходились, він сідав у своєму кабінеті, діставав той самий блокнот і переглядав перші записи. Транспортні ваучери, гарячі обіди, квартира поруч із лікарнею – усе почалося з кількох слів на папері. Але в основі цього всього було не планування, а момент. Один простий момент, коли він зупинився, помітив і не пройшов повз. А тепер ціла система змін виросла з тієї миті. І попри всі нагороди, грамоти, титули, саме цей образ залишався з ним найяскравіше. Дівчина у блакитному халаті, що спить на зупинці в зимову ніч. Він більше не міг дивитись на подібні сцени байдуже, бо знав, що за кожною такою історією ховається потенціал для великої зміни. І, як показало життя, іноді, щоб змінити світ, достатньо просто зупинитись і подивитись уважніше. А тепер скажи чесно, скільки разів ти проходив повз чужу втому і думав: це не моя справа. Скільки разів ти міг підтримати когось словом, дією, поглядом, але не зробив цього, бо поспішав або не вважав це важливим. І що, як саме твій маленький вчинок міг би стати тією самою точкою зрушення, як у цій історії? Бо життя постійно підкидає нам шанс зупинитись, побачити, змінити. Але бачать і діють лише ті, хто готовий відповідати не лише за себе, а й за світ навколо. Тож подумай, де в твоєму житті зараз є Дарина? Може, це твій колега, який постійно працює понаднормово, або продавчиня в магазині, яку всі ігнорують. А може, це ти сам, втомлений, недооцінений, зневірений. У будь-якому разі, ти не зобов'язаний чекати чиюсь допомогу. Ти можеш стати тією людиною, що змінює правила гри. Як? Почни з малого. Дякуй, підтримуй, дій. І світ відповість взаємністю. Бо справжній вплив не в гучних словах, а в тихих рішеннях. І саме вони визначають, ким ти є насправді. Якщо тобі відгукнулась ця історія, не тримай її при собі. Поділись із тими, кому це потрібно. А головне, застосуй її у власному житті. Бо зміни починаються не з урядів, вони починаються з тебе. Якщо хочеш ще більше історій, що надихають і пробуджують силу всередині, підписуйся на канал і вмикай сповіщення. Повір, попереду буде ще багато такого, що змусить тебе подивитись на світ по-новому.